Вітаю всіх зацікавлених дізнатись більше про стандарти життя та досвід країн Європи. В ефірі телепроект «Європейський вимір» та я, Nana Ivanoshvili. Сьогодні в програмі ми поговоримо про екологічну культуру, співпрацю між країнами Європейського Союзу та Україною і туристичну привабливість, яка є слідством правильної екологічної політики. Наш багатонаціональний привітний край має великий потенціал, але щоб Одеська область була дійсно приваблива для іноземних туристів, треба ефективно вправлятися з питаннями екології. І в цьому досвід європейських країн нам може стати у нагоді. Сьогодні я запросила до студії учасниць міжнародного навчально-просвітницького проекту з покращення україно-польських відносин в екологічному співробітництві, які розкажуть про те, як пройшли дві ділові гри, присвячені вирішенню екологічних проблем таких міст, як Одеса та Люблін, Польща. Тож у нас в студії Юлія Котельнікова, керівник проекту, голова громадської організації «Центр демократичного розвитку молоді «Синергія». Олеся Деменчук, заступник голови громадської організації та член української команди проекту за фахом гідроеколог, та Злата Соколова, член громадської організації та української команди проекту, яка за фахом зоолог. Я рада вас вітати, дівчата, в нашій студії.
Дякую, ми також.
Дякую. Також дуже рада.
Скажіть, от, Юлія, як голова організації, яка у вас місія? Яке головне завдання вашої діяльності?
Ну, наша організація, наша діяльність нашої організації спрямована на молодь. Молодь як Одеського регіону, так і, можна сказати, ми плануємо в майбутньому поширити нашу діяльність і на Україну загалом. Взагалі ми прагнемо підвищити їхню просвіту молоді в сфері екологічної, політичної, соціальної проблематики, також розвивати їхній потенціал, різнобічний потенціал. Тобто, наприклад, якщо вони прагнуть займатися екологічною сферою, то ми прагнемо якби представити таку можливість. Якщо соціальною, то соціально. Загалом, якби, наша діяльність, окрім того, що вона якби на молодь спрямована, звичайно, вона направлена і на вирішення певних проблем в суспільстві, тобто як екологічних, так і соціальних. Це поки що це наші два основні напрямки. Окрім цього, ну, яким чином ми збираємося якби це вирішувати, це, звичайно, співробітництво між міжнародними, так і українськими якби організаціями в цих напрямках. Також організація різних заходів, типу конференцій, різних виставок, наприклад, можливо, експедицій. Тобто, ну, от в цій сфері ми працюємо.
Скажіть, як народилась ідея взагалі цим займатися, приділяти увагу таким речам?
Ну, ідея загорілася, Можна так сказати, що я почала працювати волонтером в одній організації. Це молодіжний екологічний центр імені Вернадського. З головою цього центру Чорна Тетяна Георгіївна. Вона відкрила для мене можливості участі в таких різних екологічних проектах, заходах, наприклад, там організація виставок, організація прибирання, наприклад, на склонах. Ми от виїжджаємо кожного року, вибираємо на склони Тилігульського лиману. Це така щорічна акція. Тобто я відкрила для себе світ от такої громадської роботи. І після того, як я почала працювати волонтером, мені це дуже сподобалося, і я вирішила, що я маю також створити свою організацію, яка буде підтримувати реальну молодь нашого регіону. І це якби надихнуло, і в мене якби є команда, з якою якби ми можемо це робити, це втілювати, і це найголовніше, тому що одна людина – це здорово, але коли є команда, це просто супер, тому що ви зробите набагато більше і набагато якісніше.
Дівчата, розкажіть, як ви приєдналися до команди і чому вирішили саме цим займатися теж?
Ну, я вообще работала уже в общественной организации, вот в молодежном центре экологическом имени Вернадского. Являлась также волонтером, тоже начинала свою общественную деятельность именно с этой организации и также очень благодарна всем сотрудникам этой организации, которые действительно направляли. Что дает вообще, я хотела бы сказать, общественная организация? Почему именно вот это общественное направление? Работа в общественной организации дает возможность практически прикоснуться к многим сферам деятельности. Так как мы, в частности, я эколог по своему образованию, для меня было важно практически прикоснуться к водоему, к лесу, к ландшафту, посмотреть на это все, не просто услышать из уст профессионалов, которые уже все это прошли и прочувствовали, а самой на себе это все прочувствовать. А такую возможность дает экспедиция, которую неоднократно проводила Молодежный экологический центр имени Вернадского. Постоянные выезды, постоянная практическая работа.
Злата.
Я на данный момент являюсь студенткой Национального университета имени Мечникова, и я как фуркантка кафедры зоологии в один из дней я узнала, что стартует такой проект, и мне заведующий моей кафедры Стойловский Владимир Петрович предложил принять участие, узнать о том, что это. Я связалась с Юлией, и она мне докладно рассказала об этом проекте, и что одним из направлений является сохранение биологического разнообразия в нашем регионе. Мне как зоологу это наиболее близко, это наиболее важно, животные и растения, так как мы работали в этих направлениях. И сохранять их и видовое разнообразие, и проводить просветительскую работу. То есть общественная организация дает возможность не только подходить со стороны науки, а и, как сказала моя коллега Олеся, Прочувствовать это все. И мы смогли осознать, что мы можем привнести свой вклад, мы можем сделать, можем улучшить нашу жизнь.
Дякую. Скажіть, як з'явився проект екологічного співробітництва між українським та польським містами? Зокрема, проведення ділових ігор. Це такий цікавий формат. З чого це почалося?
Ну, загалом, якби це почалося з ініціативи, з ідеї. І ми знайшли якби цей конкурс, тому що це міжнародний конкурс, він називається Hackathon Bridge Poland to Ukraine. Він організований під патронатом Міхала Боні, євродепутата до Європейського парламенту. І конкурс якби підрозумівав три направлення: це соціальне, екологічне там і ще одне культурне. І так як це екологічне, ми якби так дуже захотіли от саме цю сферу екологічна, і ідея виникла того, от як можна покращити співробітництво от саме молоді от між Україною і Польщею, і саме в екології. І ми вирішили, що найбільше краще, да, тобто учасники зможуть дізнатися один про одного, дізнатися про культуру, дізнатися про законодавство, наприклад, або про якби діяльність в навколишньому середовищі в країнах. Це якби прийнявши участь у цих саме ділових іграх, тому що ділова гра – це якби моделювання реальності. І, по суті, в нас була створена команда з 10 осіб, українська і польська 10 осіб, яка знаходиться в Любліні. Якби куратор польської сторони – це Катерина Жарамін-Глен. Вона зібрала цю команду в Польщі і якби виступила координатором з їхньої сторони. А ділові ігри, якби вони не були направлені на те, що ми можемо взяти реальні проблеми, а це були клімат і відходи, і запропонувати для них реальне рішення. Тобто в ході гри пропонувалися реальні практичні ідеї, які направлені на вирішення даних проблем.
Як проходили ігри і взагалі, наприклад, чому була присвячена перша гра?
Ну, взагалі, наша головна мета була, да, це підвищити активність молоді в сфері, направленої на вирішення екологічних проблем. І от були створені дві команди, як я сказала, в Польщі, в Україні, і були розроблені дві гри. Це шляхи адаптації міста до змін клімату, це перша, яка була проведена українською командою для поляк. Тобто вони приїхали до нас, і от ми з двома командами це зробили. А інша гра, яка була розроблена польською командою, тобто для нас, і ми провели її вже в Любліні. Тобто ми їздили до Польщі і проводилась вона там. Який алгоритм проведення кліматичної гри? Ну, по-перше, ми обрали найтакі важливі індикатори в місті нашому, які найбільше вразливі до змін клімату. У нас вийшло це біорізноманіття, яке потерпає від змін клімату, також енергоефективність міста і водозабезпеченість міста. Тобто вони були найбільш вразливі. Для цих трьох напрямків ми підготували інформаційні презентації, які представили, тобто, от як саме сучасний стан даних напрямків і як якби впливає на них зміна клімату.
Після того, як ми провели презентацію, ми розподілились по командах і почали пропонувати ідеї. Тобто поляки пропонували для наших індикаторів ідеї практичні, а вони пропонували для нас. Після того, як ми запропонували ідеї, ми їх представили, тобто ну, якби обговорили, які реальні для нас, які нереальні для нас. І далі ми розробляли проекти. І от коли розробляли проектні ініціативи, тобто від ідеї, завдань, приблизно періоду реалізації до бюджету, який потрібен бути.
Они предложили проект, мы его пытались реализовать, разработать его, и мы выбрали три таких проекта. Это создание зеленых стен, также создание ГИС-системы по водообеспечению нашего города и мониторингу за этим, а также проведение, да, гидроэлектростанции,
Моніторингу. Створення гідроелектростанції в Одесі, яка використовує стічні води.
да, для сточных вод.
Угу. Тобто, да, дуже економно, так.
Ну, це такі три проекти.
Да, но в дальнейшем у нас были представители жюри, да, они оценивали эти проекты и выбирали из этих трех проектов, какой из них может быть реально реализован в нашем городе.
Це суддівське журі, да.
На точку зрения жюри они выбрали все же проект по созданию зеленых стен, так как он, во-первых, у нас есть пути реализации его, то есть это возможно. Это возможно сделать за более короткий период, а также это требует гораздо меньших средств, чем постройка той же гидроэлектростанции. Вот. Со стороны польской команды, то есть мы им давали идеи, они их разрабатывали и представляли. Они выбрали, по их индикаторам, у них была проблема со здоровьем населения, проблема по неравномерному выпадению осадков, а также у них была проблема температурного
Температурний режим.
Температурный режим.
режима. Также они выбрали из наших проектов, это, во-первых, покраска всех крыш в более светлые тона, для того, чтобы солнечные лучи не притягивались, а наоборот отбивались в наиболее жаркие дни. Также они разработали такой проект по повторному использованию сточных вод, также и дождевых вод, да, дождевых вод, так как у них проблема в Люблине не в количестве осадков, а именно в их неравномерном распределении.
Не сточних, а дощових вод для потреб міста.
То есть есть более засушливые районы, а есть районы, которые постоянно терпят
Угу.
Да, підтоплення.
неудобства из-за дождей. Вот. И жюри выбрало из их проекта как бы тоже наиболее такой простой и легко реализуемый относительно, это покраска вот этих крыш. Они очень хорошо сработали, они рассчитали приблизительную площадь всех крыш в городе, сколько на это нужно материалов, сколько на это нужно будет человеческих ресурсов.
Ми обрали ось цих двох проєктів «Зелені стіни» і, ну, це вже з другої гри по відходах, це роздільний збір сміття, якби популяризація. Ми хочемо якби знайти партнерів для втілення їх в реальність, так?
Щоб да, реалізувати.
Тобто знайти фінансування і партнерів, які допомогли нам їх здійснити.
Наскільки це реально?
Як ви вважаєте, що для цього потрібно?
Ну, і для цього, наприклад, для зелених стін, так, тобто, звичайно, це потрібна будівля, да, тобто ті люди, які, наприклад, захочуть, щоб на їхній будівлі була створена дана зелена стіна.
Угу.
У нас є, якби, та людина, яка вже хоче втілити даний проект у себе на будівлі. А далі це, звичайно, потрібно продумати матеріали, да? Тобто на якій висоті дана зелена стіна буде. Тому що, наприклад, от нам говорять, що є зелені стіни, які знаходяться на нижніх ярусах. Але, наприклад, люди, коли їм це цікаво, коли вони бачать таку зелену стіну, то вони, звичайно, хочуть підійти і щось собі таке відірвати від неї. Ну, це якби людська така.
Так, для наших людей це, мабуть, да, <laughs> велика спокуса.
І тому на якій висоті вона буде знаходитися, відповідно до того потрібні матеріали, да, наприклад, та ж сама драбина для того, щоб повісити. Далі це потрібно відібрати рослини, тобто які зможуть адаптуватися до нашої кліматичної зони і, наприклад, створити правильний полив, тобто там буде капельний такий полив, який буде, наприклад, або закрита система, можна використовувати ту ж саму дощову воду, або, наприклад, спеціально поливати їх.
Угу.
Тобто, в принципі, зелена стіна – це реально. Тобто, якби є люди, які цим займаються, які нам можуть це допомогти, якби втілити. Єдине, якби це проблема фінансова. Але, наприклад, зараз уже, ну, я постійно моніторю, які є грантові проекти, так, от такі в екологічній сфері. Я знайшла декілька грантових проєктів, які ми можемо послати нашу заявку з можливістю отримати, якби, дані гроші для реалізації цього проекту.
А як багато грошей на це потрібно? Як ви так підраховували?
Ну, все залежить від
Від площі?
От площади, от оборудования, которое мы выберем для использования, потому что есть бюджетное оборудование и есть уже как бы дорогостоящее
площі зеленої стіни, да, яка...
Це з поливом пов'язано,
оборудование.
Так.
Ну да,
так?
Да.
Угу.
конечно, и с подстилкой, которая будет использоваться для растения, то есть
Да, грунт, ну, не грунт, а субстрат. Субстрат.
Субстрат.
насколько качественно будет подстилка, настолько дольше эта стена сможет существовать, потому что важно, чтобы растение имело подпитку постоянную, то есть, ну, все зависит <laughs> от материалов.
Скажіть, чим корисні такі стіни зелені?
Ну, зеленые стены, во-первых, это эстетично, это украшает город.
Чому це?
Во-вторых, это снижает в летний период времени температуру в городе. У нас очень много высоток и очень мало озеленения между этими высотками, а если оно и есть, то оно незначительное, оно не настолько снижает эту температуру, создает таким образом островки тепла, и воздух не имеет возможности циркулировать, и получается, дома нагреваются, очень жарко, используется большое количество кондиционеров, перенапряжение.
Некомфортно.
Что дает стена? Одна стена, конечно, не спасет <laughs> положение, но это может быть таким пилотным проектом, который покажет и заинтересует граждан нашего города для использования. Во-первых, это красиво, это могут быть какие-то растения, которые круглый год Имеют эстетический вид красивый. Это могут быть подсажены также растения однолетки, которые будут в летний период расцветать и будут еще больше как бы своим внешним видом привлекать людей. Во-первых, во-вторых, это еще сохранит биологическое разнообразие в городе, потому что такие стены привлекут обитателей нашего города, птиц.
Мгм.
Вот более, наверное,
Да, Злата може,
То есть
Злата сможет, да,
да, розповісти.
мы думали разрабатывать этот проект, мы обращались как к опыту зарубежному, там, где разрабатывают именно отдельные зеленые стены.
проконсультировать по этому вопросу.
Мы же сделали такой проект и с точки зрения ботаники, и с точки зрения зоологии, для сохранения биоразнообразия. То есть в эти зеленые стены можно разработать так, чтобы в нем были как обычные скворечники, которые у нас вешают на деревьях, но оно было и эстетично, и красиво, и привлекало птиц, и в то же время можно было их и кормить, то есть это было не только и эстетично, и, как Олеся сказала, создание микроклимата, а также для просветительской работы. То есть люди будут сталкиваться с живой природой и будут наиболее ближе к ней. И, возможно, это сможет воспитать в людях бережное отношение, когда они увидят, что это рядом, это красиво, это им надо, и оно приносит им радость. И также они смогут таким образом, ну, я надеюсь, расширить свои познания в биологическом разнообразии, видовом разнообразии, в частности, про обитателей нашего города.
У нас, окрім того, що якби польська команда приймала участь в самій грі, у нас ще була організована екскурсія спеціально для них.
Мгм.
Ми запросили відомого експерта в сфері використання
Альтернативных источников энергии.
альтернативних технологій, зокрема нетрадиційної енергетики в Одесі для, ну, якби покращення енергоефективності. То, наприклад, ми узнали, що в Одесі є дуже багато висотних домів, які використовують сонячні панелі, також теплові насоси.
Мгм.
Ми побачили, що існує, наприклад, в Одесі вертикальні сонячні панелі, ну, повністю від початку дома до кінця, якби, яка споживає цю електроенергію, ну, якби споживає сонячні промені, яка переробляється в електроенергію. Тобто це спеціальна така як була екскурсія для того, щоб познайомити їх от із впровадженням в Одесі таких от енергоефективних технологій. Хоча, звичайно, якби ми відстаємо в цьому плані з, ну, польським містом, але на даний момент якби люди почали цікавитися все більше якби цим, тому що зараз, наприклад, ми маємо досить високі тарифи на газ і на електроенергію.
Так, звичайно.
Тому якби це реальна альтернатива і можливість зекономити. Тому я думаю, що якби люди будуть от більше і більше цікавитися даною проблематикою.
Так, розкажіть, будь ласка, ще про другу гру, тому що це дуже така важлива тема. В нас не дуже така гарна ситуація з відходами, я так вважаю, тому що в Європі там я була, і ми побачимо сьогодні цей сюжет.
Поводження.
Там господарювання відходами – це пріоритетна область. Як все ж таки от у нас було і як проходила гра?
Ну, игра <laughs> прошла замечательно. <laughs> Польские коллеги нас замечательно встретили. Игра была подготовлена на высшем уровне. Основную тематику, как бы проблему с польской стороны высветлили у них проблема с пищевыми отходами, которые возникают, то есть их переизбыток, их очень много, хотя они используют компостирование, но это оказалось недостаточно, они все-таки не справляются с этой проблемой.
Угу.
Вот, и мы, польская, наша украинская команда работала над этим вопросом. Мы вообще как бы выставили проблему бытовых отходов в городе, потому что раздельного сбора мусора в нашем городе, потому что это актуально, хотя частично в нашем городе происходит раздел мусора.
Роздільно.
Ну, можно сдавать бумагу, это просто происходит не конкретно каждым человеком, а больше какими-то предприятиями, там, учебными заведениями, там можно сдавать бумагу, можно сдавать стекло, можно да, отдельные структуры, да.
Угу. Окремі структури, так.
В Одесі загалом більше, здається, більше 15 точок, які приймають від макулатури, приймають склобій, приймають жалізну банку, приймають полімерні відходи, текстильні відходи, також акумуляторні, якби, відходи. От, наприклад, у нас був один з проєктів, пов'язаний із популяризацією збору батарейок.
Сбора батареек. Так. Одна батарейка от семьи, 400 литров чистой тилигульской воды. Мы работали как бы в области со школами, проводили интерактивные семинары, рассказывали о вреде батареек и аккумуляторов, разбирали их буквально на детали, показывали, какие компоненты, рассказывали самые опасные, токсичные, какие, из-за чего происходит загрязнение, каким образом, через сколько раскладывается батарейка, как она попадает в водоем, и через почву она все равно загрязняет нашу воду, которую мы пьем каждый день.
Небезпечні.
И мы в школах устанавливали боксы для сбора батарейки. Ребята с большим удовольствием подключались к этой акции, казалось бы, такой простой и легкой. Они при этом подключались как семьями. Они доносили информацию дальше, и семьи уже ихние также были в этом заинтересованы и приносили батарейки, собирали. И вот школа, которая собрала больше всего батареек, ребята, они получили от нас призы.
Насправді в Європі наявно лише близько 4 заводів, які реально переробляють ці батарейки. У нас завод, який приймав, ну, на утилізацію, це Аргентум.
У Львові, так? Угу.
Але там якби він не мав законодавчого прикріплення для утилізації даних якби видів відходів.
Але насправді, от зараз, так як ви сказали, вже активізувалася ця якби проблема, і є дуже багато громадських організацій, які захотіли вирішити цю проблему. І от є в Дніпропетровська організація, яка називається «Екодніпр», яка співпрацює з бізнес-структурами, і вони розробили установку, яка реально переробляє батарейки.
Дівчата, скажіть, чи реалізували поляки те, що ви придумали?
Пріоритетом, скоріше, для нас було отримати ці ідеї, да, від польської сторони, тому що, по суті, в них це найвище розвинуте, і вони якби, ну, вже працюють в цьому, так?
Так.
Тому що, наприклад, коли ми запропонували їх по кліматичній грі ідеї наші, то вони сказали, у нас це вже працює, це у нас також працює, це у нас...
Так же є.
А, ну, от єдине, що вони сказали на рахунок покраски стін і покраски дахів. Каже, ну, це так цікаво. Тобто, да, ми отримали реально класні ідеї, і от на початку ми хочемо попробувати реалізувати дані два проекти кліматичні і по відходах, а далі, ну, так як ми маємо перелік тих ідей, які ми вже, ну, отримали, взяти якісь інші, ну, проекти з них і також якби реалізовувати такі по нашій можливості.
Цікаво, да. Дякую вам дуже, що завітали до нас, що поділились таким цікавим досвідом і гарні ідеї ми взяли від Європи. І сподіваюся, нам теж буде що їм запропонувати. Тож я дякую і хочу зараз показати вам свій сюжет, який я знімала в Польщі минулого літа. І там якраз мова йде про сміттєпереробний завод та господарювання сміттям у регіоні Вармія та Мазури. Тож дивіться. Чисте повітря, ліси та озера, Вармія та Мазури – унікальні регіони Польщі, об'єднані у Варміно-Мазурське воєводство. Це справжня прикраса нашої сусідньої європейської країни. Влітку цього року на 5-му міжнародному фестивалі телерадіопрограм «Калинові мости» в цьому змогли переконатись теле- і радіожурналісти з різних областей України. Цей край називають «країна тисячі озер», хоча їх там насправді більше 2000. В рамках насиченої програми фестивалю завдяки Мазурському фонду охорони навколишнього середовища ми змогли подивитись, як тут дбають про збереження чистоти цього дивовижного краю. Разом з організаторами фестивалю, Ольштинським відділком українців у Польщі, ми відвідали найсучасніший в країні завод утилізації комунальних відходів в місті Спитково. Перше враження – незвичні аромати, до яких, здається, важко звикнути. Але, побачивши усміхнені та спокійні обличчя директора та працівників, стає зрозуміло, що люди задоволені своєю роботою. До того ж платять непогано.
Це не просто сміттєпереробний завод, це місце, де реалізується велика програма зберігання навколишнього середовища та господарювання біологічними та технічними відходами. Директор Павел Ляхович з гордістю показує сучасну технологічну лінію сортування, кімнати відпочинку, призначені для співробітників, спеціальні машини, місце, де проходить компостування, також спеціальні бокси тимчасового зберігання матеріалів для вторинної переробки і склади для зберігання відходів. Все зроблене для того, щоб сміття максимально служило екології. Чому приклад цінний компост з органічного сміття. Також друге життя металевих, пластикових та паперових відходів, з яких виробляється безліч потрібних речей. Навіть брудну воду з відходів очищують та використовують. Павел Ляхович розповідає, що поява цього нового заводу на місці старого сміттєзвалища стала можливою завдяки європейському досвіду, коштам Євросоюзу та німецькому обладнанню. Запобігти забрудненню ґрунту і зробити так, щоб всім це було вигідно – одна з головних задач проекту. Після екскурсії в Гіжицьку відбулася конференція під назвою «Охорона Великих Мазурських озер шляхом утворення комплексної системи господарювання відходами», де нас ознайомили з напрацюваннями регіону в сфері екології.
Цей унікальний завод розрахований на те, щоб обслуговувати 150 тисяч жителів, але на цей час обслуговує 100 тисяч, що становить 10% нашого воєводства. Це 40 тисяч тонн сміття. 90%, що викидається сміття на традиційні сміттєзвалища. І наша мета – це зменшення кількості подібних шкідливих відходів.
Також з доповіддю виступив Войцех Оглушка, голова Мазурської міжгмінної спілки господарювання відходами, який розповів, що спілці вже 10 років і колись спілка поставила собі 4 мети – побудувати подібний завод, розробити розумну систему господарювання відходами, закрити та відновити старі сміттєзвалища та проводити екологічну освіту. І зараз все це здійснюється. Завод вже існує 8 місяців, а систему утилізації комунальних відходів в регіоні побудували на принципах особливого сортування. Кожний регіон має свої принципи розділення сміття. В цьому випадку вже рік на Мазурах можна побачити усюди 3 смітника для сухих, мокрих та змішаних відходів. Так розділене сміття завод утилізує швидко та економно. Для того, щоб місцеві мешканці розуміли користь такої системи, а діти привчались діяти екологічно, були розроблені спеціальні освітні програми. Бюлетень виходить раз на квартал, екофестиваль раз на рік. Створюються фільми, мультики та освітні екскурсії. Єва Стюада, голова Фундації охорони Великих Мазурських озер, в свою чергу зазначила, що проводяться також екоолімпіади і конкурси серед учнів шкіл. Ця конференція присвячена ще й 20-річчю фінансування охорони навколишнього середовища в регіоні. За цей час, окрім заводу, введені енергозбережуючі технології. Популярним стає виробництво біогазу. Проведено більше 1600 кілометрів каналізації.
Зберегти цю природну красу і величний потенціал Мазур можна тільки за участю кожного, хто тут живе, а Європейський Союз завжди готовий допомогти кращим проектам втілитись у життя. Сподіваюсь, ви в гарному настрої, а в мене на сьогодні все. Будьте екологічні у ставленні до природи та до інших людей. До наступних зустрічей у «Європейському вимірі».